Котик і пухнаста хмаринка. Маленький котик Мурчик жив у теплому будиночку біля великого саду. Він обожнював гратися вдень, бігати за метеликами, стрибати через калюжі і грітися на сонечку. Але коли наставала ніч, Мурчик ніяк не міг заснути. Він крутився в своєму ліжечку, слухав нічний вітер і навіть заздрив, як мирно сопіла поруч стара кішка Білосніжка. Одного вечора, коли вже всі заснули, Мурчик виглянув у вікно. Небо було всіяне зірками, а над садом повільно пливла пухнаста біла хмаринка. «Ой, яка маленька!» – прошепотів котик і з цікавістю вистрибнув на підвіконня. Хмаринка раптом зупинилась і тихенько заговорила. «Привіт, маленький котику! Чому ти не спиш?» Мурчик здивувався, що хмаринка вміє говорити, але швидко відповів. «Я не вмію засинати. Вночі все здається таким тихим і самотнім». «О, це ти просто не знаєш нічних казок», – засміялась хмаринка. «Давай я покажу тобі нічне небо». «Але ж я не вмію літати», – занепокоївся Мурчик. «Спробуй», – лагідно сказала хмаринка і опустилась нижче. Котик несміливо ступив на її пухнасту поверхню. Вона була м'якенька, ніби тепла ковдра. І раптом, о диво, вони піднялись у небо. Мурчик здивовано озирнувся, вони летіли високо над садом, а зірки виблискували навколо. «Ось тобі перша нічна казка», – сказала хмаринка. «Дивись на зорі. Кожна з них – це маленький ліхтарик, що світить для тебе». «Вони такі красиві», – прошепотів Мурчик. А он там чумацький шлях, це небесна річка, де зорі купаються перед сном. Мурчик зачаровано спостерігав за блискучими світлячками, що текли небом. «А що це за легкий вітерець?» – запитав він. «Це нічний вітер», – пояснила хмаринка. «Він співає колискові всім, хто не може заснути. Прислухайся».
Мурчик заплющив очі і почув, як вітер ніжно шарудить листям, як деякі хвилі тихенько плескаються, як ніч лагідно обіймає світ. Йому стало так тепло й затишно, що оченята самі почали заплющуватись. «Дякую тобі, хмаринко», – пробурмотів Мурчик. «Тепер я знаю, що ніч – це не самотність, а чарівний світ спокою». І, умостившись на м'якій хмаринці, він заснув, поки нічний вітер лагідно співав йому колискову. З того часу, вночі перед сном, Мурчик згадував свою пухнасту подругу і її казки.